Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, пишіть коменти, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Постійно піднімаємо тему критичне мислення. Це, друзі, коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки між тими чи іншими подіями, чому відбувається саме так і має відбутися саме так, а не інакше. Як ті чи інші дії, як конкретної особистості, конкретної людини, так і суспільства, держави впливають на майбутнє і які можуть бути наслідки від тих чи інших дій. Критичне мислення, друзі, це, знаєте, такий запобіжник від такого маніпуляції, маніпуляційного впливу на підсвідомість. Це намагання жити і сприймати реальність так, як вона є, а не ховатися в якоїсь такої, знаєте, казковій бульбашці. Безперечно, інколи важко визнати реальність, особливо якщо вона не дуже позитивна, але тільки це тримає нас в цьому світі і дає можливість бути, скажімо, попередженими і готовими до будь-яких випробувань і викликів. Так ось, друзі, застосовуючи критичне мислення, давайте проаналізуємо ті важливі, знакові події, що відбулися цього тижня, або імітацію цих подій, яким соціальні мережі надають таку уявну вагомість. Ну, перш за все, перше, це як, по суті, обговорюють всі соціальні мережі, всі блогери, публічні, політичні діячі, громадські діячі. Вітаю, вітаю, пане Яков.
Це тотальна, як деякі пишуть, радикальна, майже революційна зміна всієї виконавчої гілки влади. Як написав один нардеп, новий прем'єр-міністр Юлія Свириденко сильна, досвідчена лідерка з чітким планом економічного відновлення та посилення оборони. Розумієте? Як? З чітким планом. Так от, міфи і дійсність, друзі. Дай Бог, щоб цей черговий міф якимось дивом перетворився в дійсність. От. Але ну, людина навіть такого рівня, топ-посадовець, яка на 100%, скажімо, керована офісом Єрмака Зеленського, маловірогідно, щоб вона мала якийсь свій особистий план, відмінний від бачення, яке сформовано у вищого військово-політичного керівництва, у президента країни і його найближчого оточення. Це вже не міф, а якась щось на кшталт якоїсь дитячої казки. От, тому я думаю, що якраз навіть залежне від військово-політичного керівництва і від Офісу президента Шмигаль, ну, ще мав можливість в окремих випадках проявляти якусь суб'єктність. От, то якраз пані Юлія Свириденко, думаю, що буде чітко виконувати всі ті наративи, які йдуть з центру прийняття рішень від безпосередньо президента, який є відповідальним за все те, що відбувається в нашій країні, і його найближчого оточення. Хоча, друзі, ну, з іншого боку, якщо так уже аналізувати, включити критичне мислення, то, ну, жінка, яка, це друга жінка, да, в Україні, після теж Юлії, пані Юлії Тимошенко, яка в свій час теж була прем'єр-міністром, от, але жінка, яка очолює виконавчу гілку влади, ну, в цьому щось є. Ну, а вдруг вона зможе стати суб'єктною, от, і мати якісь своє бачення, от, на розвиток країни, на ті дії, які необхідні для збереження нашої незалежності в такі важкі часи. Хоча це дуже-дуже-дуже, ну, важко собі уявити, бо навіть оці неконституційні, незаконні дії по так званим санкціям навіть підконтрольний офісу Шмигаль не підписав, от, а це, так би мовити, доручили зробити якраз Юлії Свириденко. От, і вона якраз підписала те, про що зараз ідуть там судові процеси, от, санкції, які застосувала чинна влада, чинний президент України проти попередника, проти п'ятого президента України. Хоча з іншого боку, ту ж стратегічну угоду по надрам теж підписала Юлія Свириденко з Сполученими Штатами, тобто у неї вже, скажімо так, сформувались свої стосунки з нашим колись стратегічним партнером, зараз більш арбітром, так би мовити, або спостерігачем, але ж, сподіваюсь, знов він повертається, Сполучені Штати повертаються, так сказати, в іпостась стратегічного партнера. Тому з цієї точки зору, я думаю, що у нової прем'єр-міністерки більш системні і, скажімо, такі близькі стосунки з чинною адміністрацією президента Трампа. Тому тут є, скажімо так, свої плюси. Але якщо повернутися до реальності, друзі, то, на мій погляд, кардинальні зміни по захисту країни, відсічу ворогу, по воєнному відродженню країни, от, могло б дати справжнє єднання нації саме через створення уряду національного порятунку, про який неодноразово піднімали питання і громадські діячі, і політики, і аналітики. Але це мало б дати, ну, найбільш великий ефект, бо безліч внутрішніх проблем, які виникали і виникають, дуже демотивують наше суспільство, І дуже ускладнюють наші відносини з нашими європейськими і взагалі світовими партнерами. Неодноразово, друзі, казав, що є три такі стовпи, три гаранта нашої безпеки, три потужні стовпи, на яких тримається будь-яка цивілізована країна, ну і наша не виняток, наша особлива, це безперечно свідоме громадянське суспільство. Ну і влада мала б це відчувати і підтримувати постійний зворотній зв'язок. Це основа основ цивілізованої, демократичної, розвинутої, успішної держави, місцеве самоврядування громади, і вони ефективно себе показали, особливо під час перших місяців повномасштабного вторгнення. Ну і, безперечно, це передовий загін громадянського суспільства, найбільш патріотичний, найбільш мужній – це Збройні Сили України, які є теж частиною нашої нації, нашого народу. От, і завдяки їм тримається наша країна, завдяки їм ми маємо можливість і такого спілкування. От. Саме тому саме уряд національного порятунку, який був би представлений всіми представниками всіх цих складових нашої держави, а не тільки обмеженим колом якихось уявних топ-менеджерів, до яких зараз вже і приєдналась ще й жінка Юлія Свириденко. Тільки широке об'єднання націй дало б потужний ефект. І це ми спостерігали, до речі, в перші дні, в перші місяці повномасштабного вторгнення. Але, ну, бачите, поки вище військово-політичне керівництво робить ставку на переформатування, пересортування тієї команди, як сказав один із депутатів, що вони на шаг здвинули. Юлія Свириденко була, пані Юлія була віце-прем'єром, стала прем'єром. Той, хто був другим віце-прем'єром, став першим віце-прем'єром. Прем'єр обійшов, став міністром оборони. Ну, дещо переформатували певні, так би мовити, міністерства об'єднали, але фактично Знаєте, як ото кажуть, на манежі всі ті же. От. Чи буде у них якийсь план відмінний від того, що ми вже чули про потужну незламність і незламну потужність і доктрини там перемоги, миру тощо, ну, дай Бог. Дуже б хотілося б, щоб цей уряд під керівництвом жінки, пані Юлії, був успішним. І друга подія, друзі, яка теж має дуже широке обговорення, от, і в світових медіа, і, безперечно, в наших медіа, це 50 днів, які Трамп, президент, 47-й президент Сполучених Штатів, дав московському диктатору. Мова, так би мовити, дуже, дуже чіпляє багатьох російськомовних, але або представників те саме. Друзі, мова – це не тільки засіб спілкування, це й засіб мислення. От. Але я особисто з повагою ставлюсь до всіх мов, от, але ж, ну, оскільки все ж таки на нашу країну напала Московська імперія, от, яка спілкується російською, тому, ну, вибачте. Це, знаєте, як в Другу світову, от, в Радянському Союзі розмовляти німецькою. От, це те ж саме. Так от, друга подія, яку широко обговорюють в світових медіа, це 50 днів, яку президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав московському диктатору, такий собі ультиматум. Ви знаєте, я міг би спрогнозувати і сказати, що буде через 50 днів, але не буду, от, щоб ви все ж таки побули в таких приємних очікуваннях. От, але єдине, що скажу, що не сильно очаровуйтесь, бо щоб потім велике розчарування не ввігнали в депресію. Бо це ж, знаєте, чревато. От. А взагалі ви от відчуваєте, як сильно от соціальні мережі, медіа от, впливають на підсвідомість? Особливо от у нас відчувається в Україні. Це ж певна маніпуляція. От як за півроку президент Трамп, от про Байдена ж стільки не казали, як президент Трамп війшов в підсвідомість, в свідомість українського суспільства. Я вже не знаю, як в інших країнах, я думаю, те ж саме відбувається. Причому настільки швидко змінюються наративи і ставлення. От, проаналізуйте по собі.
Від надії, сподівання, довіри, навіть обожнювання. І буквально через тиждень-два до образ, зневаги, навіть ненависті. А потім опять навпаки. Зараз вислови першої леді Сполучених Штатів позитивні, підтримку України, і знову вже інше ставлення до президента Трампа, от, знову надія на вирішення. Так, безперечно, за допомогою такого стратегічного партнера, за допомогою його зброї, фінансів, безперечно, нам буде набагато-набагато легше. Але ж це теж в певній мірі, друзі, певні маніпуляції підсвідомістю і, скажімо, відволікання уваги, переключення фокусу уваги від тих, хто справді має відповідати за стан справ в нашій країні, за війну, опір, фортифікації, виготовлення зброї, згідно саме своїх посад. Не якийсь зовнішній фактор, а відповідає чинне військово-політичне керівництво, це президент України, його оточення, оті 5-6 топ-менеджерів, що є вкрай ненадійним і ризикованим спиратися на оцей такий суб'єктивний фактор. Знову ж повертаюся до уряду національного порятунку, ну, але чинна влада цього поки не сприймає, навпаки, знаєте, закручує такі гайки авторитаризму. Але ж треба розуміти, що маленька диктатура ніколи не переможе велику. Да і від розвитку в цьому напрямку до рух до диктатури є великі ризики, що можуть і наші стратегічні партнери негативно це сприймати, бо вони ж все ж таки демократичні країни, і європейські країни, і Сполучені Штати, і Канада, і Японія, і інші країни світу, в яких сталі інститути демократії, от, не сприймуть, так сказати, шлях України до авторитаризму. Але ж все це, друзі, від нас з вами залежить. Все це залежить від свідомого громадянського суспільства. Завжди казав, якщо творче, скажімо, сформулювати, як позбавитись нам назавжди від кайданів. І коли ця загоїться рана? Не тирани породжують холуїв і рабів, а раби з холуями на царство вінчають тирана. Так що тільки свідоме, сильне громадянське суспільство, яке не дозволить скотитися в країні в авторитаризм, Потужно допомагати буде нашим мужнім Збройним силам, завдяки яким тримається наша країна, територіальній обороні. Зробити все для розвитку і посилення територіальних громад, органів місцевого самоврядування, які показали себе, потужно показали себе. Якщо взяти нашу Сумщину, то якраз громади, коли не було центральної влади, перші дні вторгнення, місцеве самоврядування було на місці, організовувало опір, організовувало життєдіяльність громад, багато чого організовувало. Тільки завдяки йому, добробатам, активним громадянам була, так сказати, захищена і дана відсіч і ворогу, і, скажімо так, збережена наша Сумщина. Дуже себе потужно показали прикордонні громади, які, на жаль, зараз знищуються ворогом. Це і Хотінська громада, Білопільська, Миколаївська, Краснопільська, інші громади, які зараз фактично в більшості евакуйовані і дуже-дуже в непростому стані. Але тримаємося, друзі, все буде Україна. І до зустрічі. І включайте постійно критичне мислення. Бо тільки воно дає шанс адекватно оцінювати реальність, бути готовими до будь-яких несподіванок, будь-яких загроз і викликів. Тільки воно дає можливість свідомо обирати майбутнє, шлях розвитку тих поводирів, які будуть вести по вірним стежинам. Тому підписуйтесь на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. До зустрічі, друзі!